В умовах повномасштабної війни свої послуги пропонує Володимирецький центр зайнятості. Оплачувані громадські роботи по місцю проживання. Про що мова у репортажі інтерв'ю з Іваном Рябченком.
Наша служба зайнятості дуже великий спектр послуг надає. Послуга. Тобто, якщо людині на даний момент нічого не можемо підібрати, і людина з певних там причин вже не може проходити е, підвищення кваліфікації, перекваліфікації. Це ж у нас е, здебільшого, не здебільшого, а майже все сільське населення. В людей діти, хазяйство, вони відірватися там на навчання, перенавчання поїхати не можуть. На період військового стану м- запроваджено суспільно корисні роботи, тобто певний перелік робіт, які люди можуть виконувати на території своєї громади. Громада заключає з нами договір, що їй потрібно виконувати ці роботи, які передбачено переліком, і е, з числа цих людей, що в нас перебувають на обліку, ми підбираємо їх люди, е, ми підбираємо їм людей, і люди працюють на території своєї громади.
Це може бути навіть так, людина там живе в одному селі, і там же ж найняли її, і там же ж вона й працює, ніде їздити не треба.
Так, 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 це, це здебільшого так і є. Тобто, якщо це канонська громада заключила у нас договір, ми направля... вони заключили договір, їм потрібно вісімнадцять чоловік, вони вказали, для участі у суспільно-корисних роботах. Ми з числа безробітних підбираємо людей і направляємо на ці...
Місцевих, так.
Так, так. Тобто, от е, потреба виникла сьогодні, так конкретно трошки конкретизую, в Кідрах роблять бомбосховище для...
І потрібні робітники.
От. Там робить фірма, яка, відповідно, це, але підсобні роботи там такі, їм потрібно там десь щось це. Вони звернулися до нас, кажуть, треба два, дві людини. От, ми підібрали дві людини, і вони вже там займаються там цим. Е,
Працевлаштовані офіційно.
не, вони перебувають офіційно, е, мають статус безробітного, але тимчасово е, виконують суспільно корисні роботи.
І їм оплачується заробітна плата.
Вони так, їм оплачується. Оплачується з нашого фонду, тобто, якщо людина відпрацювала місяць, мінімальну заробітну плату вона отримує. З розрахунку мінімальної зарплати, ну, з відрахуванням всіх внесків, які передбачені законодавством. От, але людині це зараховується до трудового стажу.
Повністю пакет.
Так, повністю пакет вона має. І вона працює на території своєї громади, на території свого населеного пункту.
Тобто сьогодні виходить, що центр зайнятості – це такий комунікаційний центр, звідки можна отримати інформацію, і це двосторонній зв'язок, так? Люди, громади, влада і ви як от середина цього всього.
Так.
Е, Також, да, е, вже закінчу за суспільно корисне. От у нас на сьогоднішній день сім чоловік з внутрішньо пере-, на обліку перебуває десять внутрішньо переміщених осіб. сім чоловік ми залучили до участі у суспільно корисних роботах. Тобто люди мають собі на території громади населеного пункту виконують роботи, які передбачені переліком цим, і отримують відповідно за це заробітну плату. Що ще хотів наголосити, ми
Скажіть ще, от якщо людина пенсійного віку, але людина хоче отримати якусь там навички е, роботи на комп'ютері, бо ж сьогодні пенсіонер теж може працювати. Чи можуть люди пенсійного віку до вас звертатись за навчанням або за якимись курсами?
за навчанням, за курсами не можуть люди пенсійного віку звертатись. Ми можемо надавати тільки консультативні послуги, тобто здійснювати підбір роботи цим людям, а такі послуги, як навчання, перенавчання, можуть отримувати тільки люди, які мають статус безробітного. А статус безробітного особа пенсійного віку вже мати не може. То, на жаль, тільки...
Тобто їм вже треба звертатись в такі якісь соціальні центри, де там дають якісь навички.
Так, так. Ну, ми консультативні послуги, ми по підбору роботи ми можемо здійснювати для людей пенсійного.
Тестування, там ще якісь речі такі, так?
Так, ну, підбір роботи здебільшого може, так якщо звертаються люди такі пенсійного віку, ми їм можемо здійснювати, пропонувати вакансії. Ще для участі, що забув основне таке сказати, роботу служби зайнятості, ми працюємо у формі єдиного вікна зараз для учасників бойових дій. Тобто для нас звертаються учасники бойових дій, ну, і ми їм пропонуємо в формі єдиного вікна, можемо надавати всі послуги, які надаються громадськими, соціальними партнерами. Тобто у нас є перелік всіх реабілітаційними, хто займається, ми їм доводимо цю інформацію. От, також в себе проводимо заходи такі для учасників бойових дій, де, куди запрошуємо учасників бойових дій, членів безвісті зниклих, от, і запрошуємо соціальних партнерів, які займаються безпосередньо там, реабілітацією, оформленням документів, для, які потрібні, для, щоб особу визнали безвісті зниклою. От, і, і ми залучаємо, ми залучаємо партнерів, у нас фахівців для цього немає, але ми проводимо таку форму, такі заходи у формі єдиного вікна.
У вас є фахівці для того, чи ви просто з партнерами комунікуєте?
Це зараз воно ведеться на державному рівні. От у нас є по області всі ці контакти всіх служб, всіх громадських організацій для учасників бойових дій та членів їх сімей і будь-яку. І ми вже тоді, якщо люди цієї категорії потребують якусь послугу, ми вже зв'язуємося Або даємо контакти, людина безпосередньо сама зв'язується з цими організаціями, або ми можемо допомогти, наші фахівці зв'язуються, скеровуємо людину, що вона потребує, яких послуг там, чи реабілітації, чи якоїсь психо, е, психологічної підтримки. У нас е, підписані також меморандуми з Червоним Хрестом, ми співпрацюємо, співпрацюємо Центр життєстійкості, е, тобто з усіма цими соціальними партнерами, е, здебільшого це для учасників бойових дій, членів їх сімей. Це така категорія, яка звертається до нас не більш менш. Спочатку потрібно людину для того, щоб їй підбирати роботу, адаптувати її до життя в цьому. От. Цим також займається служба зайнятості з соціальними партнерами.
Іван Михайлович, ваш штат, скільки працівників і яка частина чоловіків-жінок?
На сьогоднішній день в нашому управлінні Володимирецькому е- працює вісім чоловік зі мною. З числа чоловіків чоловічої статі я один в колективі і сім жінок у нас.
У підсумку розмови з Іваном Рябченком можна зробити висновок. Володимирецький центр зайнятості – це центр комунікацій та допомоги людям, які її потребують, зокрема військовим, безробітним, учням, які не потрапили до навчання, або інших людей, які потребують допомоги в працевлаштуванні.